Прилуцька громада знову в скорботі. двадцять п'ятого травня у місті попрощалися із загиблим двадцятивосьмирічним військовим Іваном Іванченком. Народився хлопець у Прилуках, навчався в загальноосвітній школі номер сім, а згодом у Сумському національному аграрному університеті. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки служив за контрактом у десятій гірській штурмовій бригаді сухопутних військ Збройних сил України. До речі, Іван був з числа тих, хто перший пішов до батальйону місцевої територіальної оборони в часи, коли він тільки формувався. Костянтин Саляєв знає Івана як ніхто інший, оскільки від початку повномасштабного російського вторгнення вони пліч-опліч в одній роті боронили країну.
Активний, завжди попереду, завжди підтримував, на жарті завжди, де було важко, міг, міг своїм словом і, ну, підняти настрій. Навіть під час обстрілів сиділи, гікали, щоб зняти напругу. І для нас це дуже велика втрата. Дуже.
Близькі та знайомі Івана кажуть, Ваня був щирим хлопчиною.
Всі, хто його знає, всі знають, що це, по-перше, душа компанії. Він дуже щедрий, він дуже щирий, він дуже справжній. Люди, які помирають на велике релігійне свято, відразу відправляються в рай. Так от сьогодні Вознесіння Господнє, і із двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року, коли Іван загинув, всі його друзі, знайомі, рідні, тих, кого він любив, можуть вважати, що мають тепер ангела небесного, який буде захищати і оберігати. Він при житті всіх любив. І там з небес буде нас усіх оберігати.
А це Анна, подруга загиблого Івана. Дівчина ділиться, постійно підтримувала зв'язок з Ванею, навіть коли він був там, на передовій.
Він з перших днів пішов, він, наскільки я знаю, це він мені особисто казав, три рази писав рапорт, його не брали, але все одно він його написав, Т Р О в нашу в А сімдесят три тридцять, і все одно він пішов, він хотів, тому що це справжній патріот, справжній воїн, справжній захисник своєї держави, своєї країни.
Для Андрія Логіна це теж жахливий біль та неповторна втрата.
Дуже велика втрата для моєї сім'ї. Він був дуже великим другом не тільки для мене, а й для моєї дружини. Це був, скажімо так, це був член нашої сім'ї.
двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року під час несення військової служби на Донецькому напрямку у населеному пункті Різниківка Бахмутського району загинув наш земляк Іванченко Іван Сергійович. Полеглого воїна Прилуки проводжали живим коридором. На нього вдома чекали мама Наталія, тато Сергій, сестра Катерина, відчим Олексій і бабуся Надія. Та не дочекалися.